Привіт-привіт! Ви завітали на канал В'яжемо разом з Nadiia. І сьогодні у мене таке відео розслабляюче. Я буду в кадрі в'язати, буду відповідати на запитання тегу, який придумала Валентина з каналу Валентина Творимо красу. Давно я теги не знімала, тому вирішила, побачивши на каналі Валюшки, вирішила дати відповіді на цікаві питання. Най-найцікавіші питання. Якщо ви ще не підписані на мій канал, прошу підписатися, поставити даному відео після перегляду, звісно, вподобайку та залишити якийсь коментар. Родзинкою цього тегу є те, що можна додавати запитання до нього, і наступна, хто буде відповідати, вже відповість на ваше запитання. Спочатку було тринадцять запитань, здається, від Валентинки. І е, уже у нас наразі сімнадцять запитань. Тобто, поїхали. Я, звісно, посилання на всі канали і автора тегу додам в описі під даним відео. Вам бажаю гарного настрою. Беріть свій улюблений напій, своє улюблене рукоділля і поїхали! І так, першим запитанням є найулюбленіше заняття. Хм. У мене багато улюблених занять, але, мабуть, одним із найулюбленіших є, звісно, в'язання. Це в'яжу я досить давно, я кайфую від цього процесу, я відпочиваю від, під цим, цим процесом, але з початком ведення каналу це вже, знаєте, більше з такого заняття і хобі перетворилось на таку собі невелику роботу, <laughs> тому що потрібно щось знімати, а для того, щоб щось знімати, потрібно щось в'язати. Тому в'язати так в розслабон дуже не виходить, але все одно це моє улюблене заняття. Хоча дуже багато ще занять, які мені подобаються, це і відпочинок, на морі особливо. От, і, звісно, це відпочинок на природі. Це і вишивка трішки. Я не скажу, що я дуже люблю вишивати, але мені подобається результат, який виходить після того, як я вишию той чи інший процес. І я від цього також кайфую.
Найнеулюбленіше заняття. Чесно кажучи, <laughs> дуже не люблю мити посуд. Дуже не люблю мити посуд. Я не знаю чому, але це вже, це ще, мабуть, з дитинства якась така. І я дивлюся, що це передалося навіть доньці. Вона якось також, знаєте, не дуже. Але, ну, що, що, що поробиш? Приходиться мити. Так, третє запитання. Найулюбленіші дрібнички, які ви готові, готові купувати безкінечно. У мене нема такого, дівчатка. В залежності від того, що можна вважати дрібничками, знаєте, хтось там купує ручки, хтось там купує блокнотики, хтось там календарики якісь збирає. У мене цього всього немає. Я не знаю, у мене немає такого е, якоїсь такої манії купувати щось. Ну, ну нема. Можливо, я тому, що я дуже жадна для себе. Не знаю. Ну, у мене немає. Ну, от по... Навіть взяти по в'язанню, це за останні півтора року у мене досить багато з'явилося пряжі, тому що я в основному купую пряжу по розпродажам, дуже рідко, коли мені, якщо якась сподобалася, ну, хоча я не можу сказати, що дуже рідко. Був період, коли я майже щомісяця купувала пряжу, зараз я тримаю себе в руках. Трішки взяла цікавої пряжі стокової, а так, в принципі, ну от безкінечно, а що саме безкінечно я готова купувати, це, звісно, щось для в'язання. Але щоб от найулюбленіші дрібнички, ну немає в мене такого. Безкінечно купую щось для в'язання. <laughs> Чи воно мені... Хоча мені все потрібно, те, що я в'язала, те, що я купувала саме по в'язанню, так? Я не люблю речі, які не використовуються, просто лежать. Не люблю речі, які е, купив і не знаєш, куди його прилаштувати. Ну, одним словом, люблю щось таке, те, чим, те, що потрібно, і те, чим потрібно, те, чим можу користуватися. Так, четверте запитання. Найбажаніші подарунки, чесно і відверто. <laughs> Найбажанішими подарунками є ті подарунки, які потрібні. От чесно, якщо мені потрібен в даний час, наприклад, шампунь, то він буде моїм найбажанішим подарунком. Звісно, для в'язання в мене все найбажаніше, і мені дуже подобаються подарунки, які дарують створені власноруч. Я цими речами дуже дорожу, тому що, ну, я знаю, скільки людина потратила на це часу, сили, і дарувати, знаєте, ось такі, наприклад, в'язані речі або речі, створені своїми руками, це, Ну, таке, знаєте, потрібно ще знати, кому дарувати. Чому? Тому що люди, які нічого не роблять, ну, ось так саме не творять чогось, наприклад, не в'яжуть, не вишивають, не, е, не шиють, вони навіть не уявляють, скільки на це витрачається часу і, е, ну і, в принципі, сили, ну, тому що це, ну, ми начебто там так, це в'яжемо в задоволення собі, там, чи шиємо, чи ще щось, але це дійсно виснажує, і як би там не було, якщо це, особливо коли це робиться на подарунок, і ти бачиш, що цей подарунок потім не використовується, він е, людям не цікавий, ну, знаєте, якось... Я одного, один час, там, коли діти ще були малі, ходили до садочка, у мене був період, коли я не працювала. І я тоді якось зайнялася вишивкою. Я вишивала картини різні на подарунок, я вишивала вишиванки на подарунок дітям. І мені було дуже-дуже приємно, коли е, діти йшли на якесь свято, і я бачила, що вишиваночку носять активно. От чесно, ну, мені було дуже приємно. Дівчатам, кому я дарувала, ну, мама, мам, <laughs> мамам, так, чиїм, чиїм дітям я дарувала дан, даний подаруночок, то, звісно, вони були в захваті. Ще деякі і до цих пір дякують. <laughs> Тому, е, тому мені здається, що це такі подарунки от саме для таких людей, які вміють цінувати, е, цінувати працю іншого. Був випадок, коли я подарувала картину своїм знайомим, і потім, приїхавши через... Вони купили новий будинок, зробили там ремонт, ну як новий, не новий, а просто для себе новий. Зробили там ремонт, переїхали туди. І я вирішила таку картину, це було море і на горі маяк. Дуже така гарна сонечко там. Ну, мені вона подобалась, принаймні, так. Я вишила цю картину і вирішила їм подарувати. І, знаєте, коли я приїхала до них в гості через декілька років, я цю картину побачила, що вона стоїть <laughs> в тому ж пакеті, в якому я її дарувала, вона просто стоїть там десь під шафою. Ну, мені трішки неприємно це стало, тому що, ну, якщо навіть вона вам не потрібна, ви можете її десь там чи передарувати, чи ще щось. Іншій людині я дарувала, то вона навіть скинула фотографію. Також я їм дарувала, вони, але вони збудували свій будинок. І я подарувала, дівчина на качелі качається, досить така також величенька картина.
І я її відправила, відправляла без рамочки, тому що побоялася, що рамочка може побитися в дорозі. І я її попередила, що я відправляю подарунок, але потрібно буде його ще доробити. І, звісно, я була дуже вражена, коли вона замовила рамочку, і в них ця картина висить десь в їхньому будиночку. Так що для мене бажаний подарунок той, яким я буду користуватися. Ось так. Так, найулюбленіша пряжа, тип артикул. Я не можу так конкретно відповісти на це запитання. Мені подобається пряжа, яка не косить, яка легка в роботі, яка м- гарно лягає у будь-яких візерунках. Е- ну, на даний час це, мабуть, от щось з мериносиком, тому що я почала досить багато в'язати з мериносику, то мені подобається. В принципі, бавовна також подобається. Мені всі артикули подобаються, якщо це виходить з цієї пряжі гарна річ. Тому тип і артикул я не скажу. І найулюбленішої пряжі такої, от, що я най-най-най її люблю. Я дуже люблю е, пробувати щось нове, в'язати з нового виду пряжі. Тим більше зараз її сила селенна, <laughs> купа. Можна щодня купувати щось нове, якийсь артикул і все пробувати. Звісно, дуже багато артикулів, яких я не пробувала, як в моточній пряжі, так і в бобінній. Тому найулюбленішої немає. Найулюбленіший колір. Ну, мабуть, вже весь YouTube знає, що мій найулюбленіший колір – це фіолетовий. І це, мабуть, буде найкоротша відповідь на моє, <laughs> на ці запитання, які є. Так, найулюбленіші смаколики. Смаколики я люблю будь-які. Мені всі смаколики подобаються. Я дуже люблю солодке. Випічку – це тортики, пиріжки. Ну, так собі я не дуже, ну, їм, але щоб сказати, що вони мої найулюбленіші мої смаколики, я не можу сказати. А от цукерки, різні морозиво, ну, мені це все подобається, тому в мене немає такого най, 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 найулюбленішого смаколика. Мені дуже подобаються домашня, домашні торти. І, в принципі, все те, що готується вдома. Ну, звісно, якщо воно смачне, тому що можна вдома наготувати такого, що й собака не їстиме. Але те, що от саме домашні тортики мені дуже подобаються. Так, найулюбленіша книга автор. Ну, нема в мене найулюбленішої книги. Я відповім на це запитання так, що я побачила в інтернеті Коротеньку анотацію до книжки, здається, Світлани Талан «Осіння весна». Здається, так називається. Або «Весняна осінь». Та ні, все-таки «Осіння весна». І у мене зараз велике бажання, скажімо так, прочитати дану книгу. Але поки що я якось не готова, можливо, через деякий час я її придбаю. Ще просто не вирішила, чи це буде в електронному форматі, чи в паперовому. Поки що я ще не визначилася, тому я її не придбала. І я знаю, що я зараз її читати не буду, можливо, трішки пізніше. Так, дев'яте запитання. Найулюбленіший фільм. Та нема в мене такого, дівчатка, я не запам'ятовую, які я фільми взагалі дивлюся. Дивлюся просто, щоб щось було <laughs> під в'язання. Я на серіали якось не... Ну, я не можу сказати, що я там дуже від них шаленію. Тому подивилася і забула. Сюжет пам'ятаю, назви взагалі ніякі не запам'ятовую. Дуже, ну, чомусь так якось останнім часом, особливо фільми, я хоч записую все, що дивлюся. Так, десяте запитання. Найулюбленіший день тижня. Звісно, це день перед вихідним, вечір перед вихідними. Зараз він у мене, у мене п'ятниця не робоча, тому у мене зараз найулюбленіший вечір – це четверга. А взагалі люблю дуже вихідні. Мені на вихідних я можу чимось зайнятися своїм. І, в принципі, в принципі, мабуть, тому вони, вони найулюбленіші вихідні. Чому? Хоча зараз усі дні тижня так швидко протікають, я не знаю, як у кого, а в мене це дуже швидко все, так знаєте, як начебто ось тільки но понеділок розпочався, туди-сюди повернулася, вже четвер. Ці три вихідні ці пролетіли як один день і вже знову понеділок. Ну, тобто, взагалі щось так все летить, і я нічого не встигаю. Хоча я нікуди й не поспішаю. Так, найулюбленіша цифра. Цифра найулюбленіша, мабуть, п'ять. Не знаю чому. Хай буде п'ять. Найулюбленіша пора року. З приводу пори року. Ой, трішки вас потрусила, вибачайте. Е, раніше мені подобалася дуже зима. У мене день народження взимку, тому я якось з самого дитинства, от мені зима, це було щось таке. І з кожним роком у мене все більше і більше було симпатії до весни, до літа. Осінь мені найбільше не подобалася. Довгий час, довгий час я ну, не могла звикнути до осені. І буквально декілька років тому я, скажімо так, мабуть, роздивилася <laughs> вже на ці е, різнокольорові барви осені, які дійсно е, символізують те, що йде така, знаєте, величезна зміна, тому що у нас якось дуже довго, здається, йде зима, коли дерева голі, коли все таке сіре, мляве, інколи нас радує сніжок. І е, досить довгим періодом є, мабуть, літо, тому що все зеленіє, починаючи з квітня, і вже останні там листочки десь випадають, опадають у жовтні-листопаді, так? Тому в мене оцей ось перехід тепер уже і на осінь, він мені досить-досить таки подобається. Тому можу так сказати, що в мене зараз всі пори року улюблені. Так, найулюбленіше свято. Мабуть, це дні народження дітей. Принаймні були. Новий рік, ну так, це свято для всіх, в принципі, але останнім часом це, ну, навіть і не свято, тому що ми від нього щось очікували, очікували чогось кращого, а зараз, ну, тільки й залишається, що надіятися на краще, так? Так, найбільше бажання. Найбільше бажання у нас усіх, я думаю, одне. І це, звісно, якнайшвидше закінчення війни. Щоб всі повернулися додому якомога скоріше і якомога кращому стані, як фізичному, так і психологічному, моральному і таке інше. Так, це було запитання від Ольги. п'ятнадцяте запитання. Я ж на всі повідповідала, та начебто так. Яку б пряжу, склад або назва ви б хотіли спробувати? Запитання від Юлії Савлюк, здається. Е, ну, я вже говорила про, давала відповідь на запитання найулюбленіша пряжа. Тому, в принципі, мені всі артикули цікаві, е, всі, в принципі, те, що нове, я б і хотіла спробувати, те, з якого я не в'язала, а навіть якщо колись там один раз і в'язала, тому що повтори в мене рідко бувають, особливо в бобінній пряжі, це хіба що я взяла декілька однакових артикулів різного кольору, так як ось з цією пряжею. Е, і, в принципі, Можливо, кашемір хотіла б спробувати. От з кашеміру я не в'язала і, ну, сказати, що я там от прямо горю бажанням там з нього зв'язати, в мене такого немає, але, мабуть, хотіла б спробувати. І, мабуть, хотіла б спробувати ще зв'язати щось з пряжі, яка в складі має віскозу. Чомусь не з самої віскози, тому що я розумію, що це буде досить слизька річ, а щось таке, можливо, хлопок з віскозою, можливо, тобто бавовна, можливо, мерино з віскозою я бачила, здається. А може й не бачила. Ну, одним словом, мені будь-які артикули цікаві, особливо, якщо це щось е, не таке, як, як у когось. Тобто не таке, як я в'язала, не як у когось. Так, розкажіть про домашнього улюбленця або про улюблених тварин. Запитання від Ксенії. Е, Домашні, в принципі, я дуже люблю, домашніх улюбленців у мене немає тут вдома, тому що проживаємо ми в квартирі, у сина алергія на шерсть котів, собак і всього іншого, тому ми нічого не заводимо. І в зв'язку ще з тим, що ми дуже часто їздимо в село до батьків, це майже кожні вихідні влітку, ну, починаючи з квітня і закінчуючи жовтнем, майже кожні вихідні ми їздимо. І возити з собою улюбленця або залишати ж його вдома, ну, я якось залишати вдома не готова, тому що якщо ми беремо тварину, це треба за неї нести відповідальність. І дуже часто, що я, та не часто, майже завжди я їду з роботи. І ну, возити цього улюбленця з собою, ну, якось не бачу сенсу. І тварину мучити, і себе, як то кажуть. І тому ми не заводимо ніяких тварин. У нас є акваріум, о, зараз в ньому плаває одна рибка, <laughs> чомусь вони в нас не приживаються. Хоча раніше було досить багато, був гарний акваріум, але, ну, не знаю, якось, мабуть, діти виросли і це вже нікому стало не цікаве. Тому одна рибка залишилась, одна рибка плаває, і на цьому все з наших домашніх улюбленців. Так, а от про улюблених тварин я, звісно, можу вам розповісти. Мені подобаються і коти, і собаки, але хто у мене на каналі вже давно, то вони бачать, що я шаленію від кроликів. От кролики – це мої, мабуть, улюблені тварини. Я не знаю чому, але вони мені дуже і дуже подобаються. Я просто кайфую від них.
І тримаємо їх в селі. Це було з моєї подачі. Я з самого дитинства пам'ятаю, коли в першому класі, так, в першому класі моя бабуся пішла на пенсію, а вона е, жила, проживала в сусідньому селі і тримала кролів. І я коли до неї попадала в гості, мені це вони дуже-дуже подобалися. Потім, коли вона вийшла на пенсію, вони переїхали, купили неподалік, ну не неподалік, а по сусідству з батьками хату і переїхали туди. І, звісно, вже там вони тримали кролів, і мені дуже захотілося. І я з першого класу, мені вже поробив дідусь з татом клітки, і я тримала цих кролів і тримала досить довго, допоки не пішла навчатися. Це було моя, біля них була вся справа моя, я тільки їх не, не різала, скажімо так. Мені їх дуже шкода різати, але ж все-таки тримаємо, ну, для м'яса, тому що якби це був декоративний кролик, то, звісно, б тримали для краси і для бажання. Тому, ну, на жаль, але це таке життя, що тут зробиш. Тому найулюбленішою моєю твариною це є кролик. Кролики. І останнє, мабуть, сімнадцяте запитання. Найбільший та найменший виріб, який, який ви створили власноруч. Ой, а від кого це таке цікаве запитання? Зараз, хвилиночку. М-м- Зараз я вам скажу, від кого це цікаве запитання. Це канал «Творче життя». Е- і дане запитання буде останнім. І так, наймі... найбільший та найменший виріб. Хо-хо, найбільший виріб. Найменшим виробом це, мабуть, були дитячі шкарпеточки або ж гольничка. Оце, мабуть, були найменші мої вироби. А найбільший виріб це, мабуть, був джемпер чоловічий десь п'ятдесят четвертого — п'ятдесят шостого розміру, якщо я не помиляюся. Пледів я не в'язала, тому, мабуть, це саме джемпер.
Ніколи над цим не задумувалася. І, чесно кажучи, я не готувалася до даного відео, тому що вирішила знімати текст спонтанно і відкрила он на ноутбуці доньки і читаю запитання і одразу відповідаю. І хочу додати своє запитання для того, щоб його долучили до запитань най-найцікавішого тегу. Розкажіть, будь ласка, про свій найцікавіший день вашого життя. Цікаве запитання? Ну, не знаю. Подумайте і дайте відповідь, а мені цікаво буде вас послухати. Дякую, що були зі мною. Я трішки з вами просунула свій джемпер, який уже, уже, уже потрібно дов'язати. Бажаю вам гарного настрою. Надіюся, ви з користю провели даний час і почули відповіді на, на цікаві запитання від Валентини і від інших учасників, які вже брали участь у цьому най-найцікавішому тегу. А я з вами прощаюся. До скорих зустрічей. Пока-пока!